Розділ 9. Про незнайомця. Наступного разу, коли Поліанна зустріла незнайомця, на дворі дощило. Проте дівчинка подарувала йому щасливу усмішку. «Сьогодні не дуже гарна погода, авжеж?» – запитала вона. «Але я дуже рада, що тут дощить не кожного дня». Цього разу незнайомець не став бурчати і навіть не озирнувся. Поліанна вирішила, що він просто не розчув її слів. Коли вони зустрілися знову, а це трапилося вже наступного дня, Поліанна заговорила гучніше. Правду кажучи, вона мала слушність, бо незнайомець йшов, потупивши очі і зачепив за спиною руки. Дівчинці це здалося просто нечуваним, іти отак і не помічати довкола ні сонячного сяйва, ні свіжого вранішнього повітря. Самій Поліанні якраз пощастило дістати чергове доручення, і вона одразу після сніданку вирушила гуляти. «Як ся маєте?» – зашепетала вона. «Сьогодні чудовий день, набагато краще за вчорашній. Я така рада, а ви?» Незнайомець рвучко зупинився, його обличчя аж скривилося з люті. «Послухай но, дитинко», – непривітно заговорив він. «Пора нам з тобою домовитись. Запам'ятай, мені байдуже, яка нині погода, байдуже, світить сонце чи ні, мені без того досить клопоту». Поліанна лагідно усміхнулася. «А тож, сер, я сама бачу, що вам байдуже до погоди. Тому вам я й сказала до неї». Що-що?» – перепитав незнайомець. Він нарешті почав розуміти, що має на увазі дівчинка. «Я тому й сказала вам про погоду, сер, щоб ви помітили, як сяє сонце і як навкруги чудово. Я певна, тільки но ви це побачите, як зрадієте, і ваше обличчя повеселішає». Ну і ну, безпорадно провів руками незнайомець. Він уже хотів іти далі, але ступив два кроки і насуплено озирнувся. «Стривай-но, може тобі ліпше поговорити зі своїми однолітками?» «Я дуже хотіла б цього, сер, але Ненсі каже, що тут довкола немає дітей. Та мені все одно, мені з дорослими цікаво, з дорослими навіть краще, бо я вже звикла до жіночої допомоги». Еге, жіночої допомоги. Хіба я, по-твоєму, схожа на когось з них? Вуста незнайомця силкувалися всміхнутися, але суворі очі ніби стояли на варті, стримуючи веселощі. Поліанна зареготалася. «Ні, що ви, сер, ви нітрохи не схожі на жіночу допомогу, але ви ніяк не гірші за них, навіть краще», додала вона ввічливо. «Як на мене, ви набагато краще, ніж здаєтеся зовні». Незнайомець знову пробурмотів щось невладне. «Дивовижно», – почав він, а тут замовк і рішуче попрямував далі. Наступного дня незнайомець жартівливо позирнув на дівчинку, і Поліанна відразу зауважила, що цей новий погляд вельми личить йому. «Добрий день», – трохи сумно привітався чоловік. «Мені, мабуть, варто попередити тебе, я вже знаю, що сьогодні сонячно». «Навіщо ж ви мені про це кажете?» – весело кивнула Поліанна. «Я це зрозуміла, тільки но побачила вас». «Ти зрозуміла? Невже? Так, сер, зрозуміла з ваших очей і з вашої усмішки». «Хм», – промовив незнайомець і подався далі.
Відтоді він частенько розмовляв отак з Поліанною, часом навіть заговорював першим, щоправда, зазвичай їхня розмова на привітаннях і закінчувалась. Але цього було досить, щоб приголошити Ненсі. Вона ж рота розкривала з подиву, побачивши одного разу, як незнайомець привітався з дівчинкою. «Паночко Поліанно!» – скрикнула вона. «Це він до тебе заговорив?» «Так, він щоразу вітається зі мною», – всміхнулася Поліанна. «Щоразу, лишенько, ти хоч знаєш, хто він такий, Поліанна?» «Ні. Він забув мені про це сказати. Коли ми знайомилися, я називала своє ім'я, а він ні». Ненсі вилупила очі. Дитинко, він уже багато років поспіль ні з ким не розмовляє. Хіба що в крайній потребі. Його звуть Джон Пендлтон. Він живе сам один в отій великій садибі на Плентонському пагорбі. В нього навіть куховарки нема, він тричі на день ходить їсти до готелю. А там Селі Майнер, служниця, каже, що йому навіть замовити собі страву неохота. Єдине, що вона знає напевно, те, що він завжди бере найдешевші харчі. Це й без жодного слова зрозуміло їй. Поліанна співчутливо кивнула. Так і знаю, бідним людям завжди доводиться шукати дешевих харчів. Ми з татом частенько обідали в готелі, замовляли собі квасолю із рибними тюфтельками. Ми так раділи, що нам до смаку квасолі, бо на смаженого індика навіть дивитися було страшно. Він коштував аж 60 центів за порцію. Мабуть, пан Пендлтон теж любить квасолю. Квасолю? Пирхнула Ненсі. Та яка йому різниця? Ніякий він не бідний, паночку Поліанно. Він успадкував від батька силу-силенну грошей. Перший багатій на все місто. Якби йому схотілося, він міг їсти ці долари. Поліанна знову зареготала. Їсти? Уяви лиш, Ненсі, як він сідає за стіл і пережовує доларові папірці. Ти не розумієш, обірвала її Ненсі. Я хотіла сказати, що він багатій і може дозволити собі все, що заманеться. Але він ні на що не витрачає грошей. Ой, як чудово, зраділа Поліанна. Він, мабуть, місіонер, збирає гроші на хрещення язичників. Мені тато розповідав. Ненсі вже ладна було сказати щось ущипливе про цього місіонера, аж тут побачила довірливі очі Поліанни і помовчала. Хм, нарешті обізвалася вона, і все-таки дивовижно, що він отак розмовляє з тобою, паночко Поліанно. Адже він зазвичай не розмовляє ні з ким, живе самотою в такій великій садибі, серед таких гарних речей. Сама я того не бачила, але люд подейкує, що й садиба в нього велика, і речі там нівроку гарні. Дехто каже, що він божевільний, дехто, що просто відлюдько, а дехто, що він ховає якийсь скелет у шафі. Скелет у шафі? Ой, Ненсі! Аж здригнулася Поліанна. Навіщо йому ховати в шафі таке страхіття? Я на його місці викинула б геть цю гидоту. Ненсі захихотіла. Вона здивувалася, що Поліанна не знає такої відомої приказки, однак виправляти дівчинку не стала. Усі кажуть, що він неабиякий дивак.
Провадила німечка. Часом він мандрує по кілька тиждень поспіль, і все до якихось язичників, то до Єгипту, то до Асії, то до Сахари. Я ж казала, що він місіонер, кивнула Поліанна. Настя знову захихотіла. Я б не сказала так, паночко Поліанно, коли він повертається, то пише книжки. Чудернацькі якісь книжки про всі ті штуки, які він шукає по тих дивних країнах. Чого йому не до вподоби витрачати свої гроші тут, навіть на самому собі заодащує? Звичайно, адже він збирає гроші для язичників, наполягала Поліанна. Він дуже кумедний дядечко, не такий, як усі. Точнісінько, як пані Сноу, тільки на неї він теж не схожий. А вже ж не схожий, пирхнула Ненсі. Тому я радію, що він зі мною розмовляє, щасливо зітхнула Поліанна.